Кулінарний блог, де готують борщ, смажать млинці та випікають пироги. Нічого особливого, але все це робить трирічна дитина. Під керівництвом мами вона вже встигла стати дуже популярною та навіть допомогла зібрати гроші на цінне обладнання для військовослужбовців. Як трирічна Надія завоювала серця українців та нашої знімальної групи. Дивіться.
Це Надія, зірка українського інтернету, яка дуже любить готувати.
Всім доброго раночку. Сьогодні готуємо пиріг кокосовий. Розбиваємо яйця. Розбивати.
Її кумедні і щирі перепитування піднімають настрій мільйонам людей.
Далі додаємо розпушувач. Добавляти. Тепер все гарненько перемішуємо.
Я так думаю, чому ця фішка проявилась, тому що вона повторила, ну, я попросила її, щоб вона повторила свої дії, і вона для того, щоб підстрахуватися, постійно там перепутала.
А це мама Надійки Людмила. Саме вона знімає та монтує відео з донькою для соцмереж. Це окрема робота. Каже, бавитися з кухонним приладдям дівчинка почала давно. Найбільше любить місити тісто.
У мене не займає це багато часу, те, що ми готуємо. Це звичайний рецепт. Ну, просто мені до нього потрібно підготуватися, все насипати і потім все це перемити після того, як ми це все зробили.
Перше відео з готування мама зняла півроку тому. За цей час дівчинка навчилася багато чому.
Ви ж знаєте, що сире тісто не пробують? Ви дорослі, правда? Мам, їсти будемо.
Вона вже настільки це швидко і як професіонал робить, що мені скоро, я кажу, що ми поміняємося з нею, я буду запитувати в неї насипати.
Тепер прихильники Надії засипають родину проханнями приготувати різні страви.
Формуємо наш зефір.
Але мама дівчинки каже, поки роблять щось дуже просте, бо безпека дитини найважливіше.
Нас просили, приготуйте драники. Ну, я довго думала, але при цьому всьому я не розумію, як їх приготувати технічно, щоб по техніці безпеці було добре, щоб, ну, там, вона, не дай Бог, не поранилась, не пеклася.
Безпека для Надійки особливо важлива, бо вона має підвищений тонус м'язів і часто падає. Синці на обличчі дівчинки обурюють деяких коментаторів, які звинувачують батьків Надії та навіть викликають поліцію.
Більше всього мене дивує, коли люди, в яких є діти, розповідають, я жила зі своїм першим чоловіком, і в мене були такі синці, то це, напевно, ось звідки ноги ростуть. Багато людей писали, ви її змушуєте, ви її б'єте, ви її там, ну, у нас навіть поліція приходила з цього питання. На сьогодні зараз все нормально, ніяких відхилень немає, але, ну, сказали, переросте.
Серед претензій до батьків від критиків є ще одна. Мовляв, ті змушують дитину працювати на камеру. Втім, подивіться самі, змусити Надію зробити щось попри її бажання майже неможливо.
Допоможеш Матвійкові омлет приготувати?
Ні, я не чую. Ні, ми зараз починаємося.
Щось не хоче вона.
Пока.
Згодом шеф-кухарка таки приходить на кухню та із посмішкою стає у кадр.
Усім доброго раночку.
Сьогодні?
Сьогодні готуємо пиріг.
Ні, омлет.
Омлет готуємо. Тепер розбиваємо яйця. Ставимо на пательню і будемо чекати смакоту.
За кадром до плити вже стає брат Матвій, бо камери не любить.
Я допомагаю Надійці іноді, коли вона цього не може зробити, наприклад, посмажити чи розмішати дуже складно.
Блог маленької Надії дивляться навіть на фронті. Військові знімають з нею дуети та надсилають подарунки. Популярність допомогла зібрати гроші на дрон для оборонців, який вже скоро має прибути до України. Людмила каже, якщо люди й далі відправлятимуть гроші, продовжать закупати речі для фронту.
Наразі допомога армії – це дуже важливо, і якщо в мене є така хоч маленька можливість, що ми можемо допомогти, то я дуже рада і дуже щаслива.
Надія хоч поки й не розуміє, що таке війна, але щиро радіє допомозі.
Розкажи мені, будь ласка, а чому коли тривога ми йдемо в зал?
Бо ракети пускають.
А хто пускає ракети?
Погані дяді.
А, і що, треба в зал йти?
Так.
А чому ми бережемо своє життя?
Так.
Зрозуміло. А хто нас захищає?
Воїни.
А що ми для них купимо?
Цукерку. Ні, дрона великого.
Свою фірмову фразу дівчинка приберігає на сам кінець.
Ваша маленька україночка.
Аліна Суюндукова, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.